Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. З Максиком на прогулянці. двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого. Дивіться, який гарний вечір. Боже, тихо, тепло. Не жарко, не гаряче. Люди гуляють. Сонечко сідає, хмарки по небу ходять. Прям краса неземна, земна. Як пройшов день у Харкові? Як пройшов день, Максимка? Ладно, пішли. Не так гарно, як вечір. Ну, дощ ви бачили. І грім, і гроза, блискавка. І, на жаль, ще вибухи. Вибухи такі гучні, що, ну, раніше я казав, що далекі там вибухи, щось таке. А сьогодні прям так бахало, що, що дуже сильно бахало. Навіть, ну, я не лякаюсь, але, як кажуть, побздьох я, вибачаюсь. Да, Максику, і Максику щось. Ні, зараз все гарно. Дощик скінчився, погода гарна. Гуляємо, але якісь такі відчуття, щось воно <clears throat> не туди йде. Ладно, а що нам залишається? Сподіватися тільки. Сподіватися на найкраще. І до Бога звертатися. Ладно, усім добра і злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.